Привіт! А ви готові до раннього захисту? В спину вже дихають шкідники та хвороби, які готуються пожерти, зіпсувати ваші культури. І команда Growex склала для вас рейтинг найбільших проблем, від яких варто захищатися раннім внесенням препаратів.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Відкриває наш рейтинг жужелиця. Зона степу – частина масового поширення жужелиці. Її личинки полюбляють, коли озима пшениця кущиться, виходить в трубку. Тому в цей період вони себе не зупиняють і виїдають цілими масивами молоді рослини. Наче всього якихось маленьких 3-5 жуків на квадратний метр. Що вони зроблять? Але від цих 3-5 жуків вашим посівам капець. Жужелиця не любить, коли для профілактики вносять контактно-системний інсектицид, наприклад, наповал, до складу якого входить імідаклоприд та альфа-циперметрин. Але якщо вже побачили на своєму полі личинку, то контактно-системний інсектицид уже не врятує. Треба вносити фосфор-органіку. Так, це дорого на гектар, та якщо закрити очі на личинку жужелиці, та весною її жуки поїдять вже саме зерно, навіть якщо її чисельність не перевищує ЕПШ. На четверте місце ми помістили ту проблему, від якої недобір урожаю може становити до 50% і більше. Гриби роду фома, які люблять жити на ріпаку. Проявлятися може навіть на сім'ядольних листках, але найбільш поширені гриби після відновлення весняної вегетації. Бачите світлосірі округлі плями на листках і видовжені плями на черешках і стеблі – це значить, скоро ви побачите виразки з темно-коричневою облямівкою, вкриті багатьма чорними крапками, які поступово розростуться і повністю захоплять стебло. На молодих рослинах виникне почорніння. Стебло з часом струхлявіє і згодом просто висохне та загине. Через такі форми прояву в народі захворювання отримало назву рак стебла. Від цієї зарази мало того, що знижується маса тисячі насінин, так і ще з ураженого насіння формуються проростки, заражені вже фомозом. На щастя, контролювати ці гриби легко. Берете звичайний тебуконазол, який ви використовуєте для ріст-регуляції. Раз, два і готово. Хоча навіть якщо ви використовуєте регулятори росту не на основі тебуконазолу, то майже всі фунгіциди, які мають реєстрацію на ріпак, здатні контролювати фомоз. А на третьому місці нашого рейтингу проблем, які варто захищати раннім внесенням препаратів, злакові мухи. Поширені на всій території України. Їх літ починається навесні. Самки відкладають яйця в пазухи рослин. Орієнтовно за тиждень з яєць з'являються личинки, які завдають найбільшої шкоди культурі. Личинки проникають у стебло і харчуються ніжними рослинними тканинами, просуваючись в бік зачатку колоска. Смачно!
Якщо цей процес відбувається до початку кущення, рослина гине. ЕПШ складає 30 мух на 100 помахів сачка або 3-4 яйця на 10% рослин. Щоб проконтролювати цих непроханих гостей, є декілька варіантів. Якщо встигнути внести контактно-системний інсектицид, наприклад, на повал, до моменту, поки мухи відкладуть яйця, то цього буде достатньо. Але якщо ви побачили парочку личинок на полі, то що треба вносити? Як думаєте? Звісно, фосфорорганіку. Та й вона може бути малоефективна, тому що шкідник заліз всередину стебла і звідти сміється над тим, як до нього намагаються добратись. Хто сміється? Хто сміється? На другому місці в рейтингу хрестоцвіті блохи на ріпаку. Хрестоцвіті блішки дуже полюбляють ярий ріпак, але так як починають виходити з зимової сплячки тоді, коли середньодобова температура стає 8 градусів, тож нерідко і озимий ріпак підпадає під удар. Після виходу з зими вони відкладають в ґрунт яйця, з яких вилуплюються личинки та харчуються коренями рослин, виїдаючи в головному корені заглибини. На додачу ще й дорослі особини пошкоджують листки. Гляньте на фото цих маленьких противних блошок.
Який смачний ріпак! Дякуємо, що ти його для нас виростив. Ми його всі з'їмо. Ха-ха-ха-ха. І що ти нам зробиш? Може, в поліцію позвониш?
Якщо на їхній тусовці буде 5 особин на квадратний метр, то за декілька днів вони знищать посіви. Відносно методів контролю, то, на щастя, хрестоцвіті блішки досить легко та недорого контролюються тим же контактно-системним інсектицидом по типу наповалу. І на першому місці нашого рейтингу борошниста роса. Уражає ріпак та зернові колосові. Під удар потрапляють листки, стебла, іноді й колоски. Холодна та волога погода сприяє розвитку даного збудника. Після ураження з обох сторін листя з'являються ознаки у вигляді борошнистого насипу. З часом він стає все густішим і набуває вигляду подушечки жовтуватого кольору. Згодом він займає усю площу ураженої частини рослини. На великому листку виглядає, наче хтось ізвістю наляпав. При сильному ураженні знижується кущистість, затримується фаза колосіння, але не прискорюється достигання пшениці. Недобір урожаю від борошнистої роси може становити 10-15, а іноді 30 і 35%. Для контролю цієї хвороби використовуйте діючу речовину фенпропіморф або ж препарат Флексіті.
Але це ще не все. Є для вас сюрприз. Гран-прі цього рейтингу ми залишили септоріозу. Так, ми розуміємо, що септоріоз розвивається трохи пізніше, ніж всі вище згадані збудники, але кожної весни мільйони гектарів уражаються септорією. Я б взагалі віднесла до найбільш поширеної хвороби в Україні. Тільки уявіть, за період вегетації одна й та сама культура може вражатися кількома поколіннями. Найбільш інтенсивно хвороба розвивається в період затяжних дощів. На зернових колосових поява хвороби на листках, стеблах і колосках проявляється у вигляді світло-жовтих і світло-бурих плям. На цих плямах з'являються чорні дрібні пікніди у вигляді крапок. Уражені листки поступово втрачають свою зелену фарбу, ослаблюються і повністю висихають, а стебла починають буріти, зморшкуватися і часом навіть згинаються. Коли захворіє колос, на його лусочках можна помітити пляму, що надає йому різноманітний стрічковий вигляд, іноді навіть змінює його колір на буруватий. Часто септоріоз стає причиною несправності зерна та у деяких випадках призводить до неплідності колосу. Уражені рослини відстають у рості, їх листя часто висихає, колосся формується недорозвинено, а зерно стає м'яким, що призводить до втрат у врожаї від 10 до 15%. У періоди виразних епідемій ця втрата може досягати і 30%. Такі пошкодження суттєво впливають на якість зерна та насіння, що також стає менш якісним і менш придатним для подальшого використання. Часто септоріоз стає причиною несправності зерна та у деяких випадках призводить до неплідності колосу. На щастя, більшість фунгіцидів, які мають реєстрацію на зернові, контролюють септорію. Таким вийшов наш рейтинг топ причин раннього внесення препаратів. А які ви маєте причини для раннього внесення препаратів на ваших полях? Напишіть про це в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі Growex.